Вітаю українці, вітаю підписники, глядачі на каналі Знай.UA. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Ціни все дорожчі, а податки Марченко таки підніме. А зерно? Зерно спалять, бо продати його немає можливості, а зберігати немає де. Всі ми купуємо ліки в аптеках. Хочу почати саме з цієї теми. І ліки вони здорожчали, значно здорожчали. В чому ж справа? Є відповідь влади. Як повідомив представник влади, саме пан Радуцький, ліки подорожчали на 20, а то й на 25% за деякими окремими позиціями. А деякі і взагалі коштують вже до 40% піднялась ціна. До 40%. Це майже в половину. Майже. Пан Радуцький, він як голова Комітету Верховної Ради з питань здоров'я та нації, якось захотів пояснити, що ж за причини, чому так. Причини різні, називає і падіння курсу гривні, і зростання вартості палива, і ускладнення логістики імпортних лікарських засобів. Також Радуцький, він звернув увагу на те, що обсяги продажів у аптечних мережах вони знижуються, оскільки дуже багато людей сьогодні просто не мають грошей. І то зрозуміло, грошей нема в людей, ну де ж вони візьмуть ці гроші? Думаю, тут пояснювати нічого не треба. А тепер що цікаво. Радуцький направив депутатське звернення до Держлікслужби з метою дізнатись, чи проводяться перевірки обґрунтованості підвищення цін на лікарські препарати. І ось що цікаво, заступник голови Держлікслужби Володимир Короленко, він проінформував, що фахівці щотижня проводять моніторинг вартості ліків в аптеках. Але ось результати перевірок чомусь так і не повідомив. Тому поки і нам нічого не повідомляють, чому, як і де. Хочу сказати так, зараз дуже багато на що ціна піднялась і, на жаль, ніхто нічого не пояснює, все спирають на логістику, все спирають на курс долара і так далі. Тому будемо дивитися, як буде далі. Далі казав, Марченко казав, та й таки повернуть податки і почнуть з податків на імпортні товари. Виявляється, Кабмін підтримав внесення законопроекту про повернення всіх мит та ПДВ на імпортні товари без авто та палива. Буде незабаром від уряду зареєстрований в Раді той законопроект. Скасування ПДВ та митних заборів на початку війни було економічно виправдано, так кажуть експерти. Це дозволило, ну, скажімо так, український ринок насичити товарами першої необхідності та стримати зростання цін. Однак, як каже Марченко, тепер потрібно поступово повертатися до воєнної моделі оподаткування, оскільки потрібно наповнювати бюджет.
Ось тільки проблема, що робити? Немає грошей. А ось через податки ціни все вище. А за все платять прості українці. Тому що всі ці, назвемо їх так, реанімовані фінансові зобов'язання бізнес, він не буде нести тільки на своїх плечах. Він просто буде змушений підняти ціни на товар, що ввозиться, от і все. А за все це заплатять всі, всі українці без винятку. От і все. Все дуже просто. Податки призначають одним, а платять за це всі. От і все. Це, знаєте, як ось незабаром підвищать ціну для підприємств на газ і кажуть, що ні, ми не будемо підвищувати для населення. Але потім підприємства будуть робити все для того, щоб потім підвищити ціни на товари, на послуги і так далі. А за все це будемо платити ми. Тобто точно така ж картина. Далі ще одна тема дуже серйозна, дуже цікава, це експорт зерна, але тут трошечки інше, не про те зерно. Тим часом в Україні готуються до спалювання зерна. Так, це не жарт, це зовсім навіть не смішно. Дивіться, в Україні готують до спалювання зерна добірного, просушеного, того, яке зберігається в елеваторах, через неможливість його продати. В той час, як світові загрожує голод, це все, що потрібно знати про відчай землеробів, які опинилися в заручниках у війни. Аграрії абсолютно усвідомлено розглядають такий варіант із зерном кукурудзи. Саме йдеться мова про кукурудзу. Воно було зібрано, висушене та засипане в елеватори ще минулого року. Цього року за 2 місяці вже піде новий врожай зернових, а зберігати його немає де. Адже майже всі елеватори стоять повні непроданого зерна. Правда, є ще один спосіб, який не зашкодить репутації української аграрної продукції та частково може навіть вирішити проблеми з енергоносіями. Ви скажете, як? Як можуть бути пов'язані проблеми з енергоносіями щодо української аграрної продукції? Дивіться, є ще один варіант, рішення таке непопулярне, але його можна розглядати. Україна через порти з 2014 року імпортувала вугілля. А оскільки вони зараз заблоковані, то проблема з'явиться з початком опалювального сезону. Звичайно, зараз поки що ніхто не думає про опалювальний сезон, але час дуже-дуже-дуже швидко минає.
Тому одним з рішень може бути заміна вугілля на кукурудзу. Звичайно, де це можна зробити. Іншими словами, кукурудзу просто будуть спалювати, якщо її не можна буде вивезти. Кукурудзяним зерном можна буде замінити нестачу вугілля, яке Україна не отримає через заблоковані порти. Відповідно, і кошти, які мали піти на закупівлю імпортного вугілля, можуть піти на підтримку аграріїв. І то було б дуже добре, якщо б так дійсно було б. Якщо чесно, мало віриться, але будемо сподіватися. Побачимо, як справи підуть, хотілося б, звичайно, вирішити цю проблему. А поки Україна тримається, то тримаймося і ми з вами. Тримайтесь, українці!